Є всього два варіанти, чому ви можете дивитись це відео. Або ви десь в інтернеті спитали щось типу «А отой ваш великий вибух, він же стався? То де саме він стався, де це місце?» Після чого якась добра людина кинула вам посилання на коротку, зрозумілу відповідь. І ось ви тут. Ну або YouTube просто підкинув вам це відео і через свою природню допитливість ви на нього клікнули. В будь-якому разі, давайте розберемося, якщо Всесвіт справді почався з Великого вибуху, то де цей вибух стався? Де саме все почалось? І навіть якщо ви знаєте відповідь, можливо, для вас теж буде якась нова інформація. По-перше, важливий момент. Якщо вам хтось скаже, що це тупе питання чи щось на кшталт того, сміливо шліть цих снобів куди подалі. Я вам офіційно дозволяю. Бо це абсолютно логічне питання, яке, більше того, має виникнути у будь-якої свідомої людини, яка знайомиться з астрономією і устроєм Всесвіту. Бо у вибуха справді має бути епіцентр. І тут науковці самі винні, що вистрілили собі в ногу і використовують термін «великий вибух». Насправді ж його взагалі придумав астроном Фред Хойл, щоб висміяти нову на той момент парадигму. Біг Бенг мало бути насмішкою, знущанням, типу, ну не могло ж все бути так тупо, щоб якийсь великий бабах створив всесвіт. Але, як бачите, на зло усім це знущання навпаки закріпили як офіційну назву. І як результат, через токсичні відносини між науковцями, купа людей тепер мають хибне уявлення про одну з найважливіших теорій у світовій науці. Але щоб розібратись з цим великим вибухом і тим, що це значить, треба просто зрозуміти, з чим нова теорія сперечалась. Раніше астрономи були впевнені, що от є наш всесвіт. Він статичний, завжди існував, завжди був приблизно таким, як зараз, і завжди буде. Але тут на початку двадцятого сторіччя приходить такий Едвін Хаббл, який побачив, що далекі галактики мають спектр, зміщений в червону сторону. І чим далі галактика, тим більше у неї зміщений спектр. А це значить, що абсолютно усі далекі галактики тікають від нас. І чим далі вони від нас розташовані, тим швидше вони тікають. Тобто це говорить про те, що Всесвіт розширюється. Як наслідок, якщо відмотати час вперед, то все дедалі буде віддалятись одне від одного. Але куди важливіше, що якщо відмотати годинник назад, це означає, що раніше все було навпаки ближче і щільніше. І от звідси і походить злам попередньої парадигми. Якщо Всесвіт розширюється, то у нього був якийсь початок. І це, в принципі, і є основа теорії Великого Вибуху. По суті, все, що вона каже, що Всесвіт в тому вигляді, як ми його знаємо сьогодні, колись почався. І якщо порахувати, як швидко розлітаються далекі галактики, і відмотати годинник назад, то виходить, що сталося це приблизно тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років тому. В цей момент Всесвіт мав бути безкінечно щільним. Тепер щодо центру, епіцентру і того місця, звідки цей вибух почався. Це не просто уявити, але правильна відповідь на питання, де був великий вибух, це усюди. Всесвіт в нашому поточному уявленні безкінечний. Він безкінечний сьогодні, завтра, мільйон років тому, і під час Великого вибуху він також безкінечний. Просто по всій своїй безкінечності він був дуже щільний, але після Великого вибуху він почав ставати менш щільним і продовжує цей процес досі. Тобто давайте ще раз закріпимо.
По факту, все, що говорить теорія Великого Вибуху, це те, що у нашого Всесвіту з нашими поточними законами фізики був початок, що був якийсь момент, після якого безкінечна щільність почала падати. І сталося це по всьому безкінечному Всесвіту одразу, в усіх місцях. Тобто Великий Вибух – це не якась конкретна точка в просторі, як можна подумати з його назви, але це точка в часі, нульова координата на осі часу. Великий Вибух не відповідає на питання «де», але відповідає на питання «коли». Сподіваюсь, тепер стало трохи ясніше. Якщо цікаво копати далі, дам вам декілька цікавих посилань в описі, там більш докладно, можна більш детально вивчити це питання. Ну і обов'язково збережіть собі посилання на це відео, щоб якщо хтось десь в інтернеті спитає, а де ж відбувся цей самий ваш великий вибух, де його центр, щоб ви одразу привели їх сюди.